Так, добрий день, друзі. Нарешті я вдома. Так, не було всього мене вдома майже чотири місяці. Нічого, все на місці, все, слава Богу, ціле. Нічого не вкрали. Виноград ще трохи висить. Як хто дивиться мій канал, знає, що в мене його багато. Ось дивіться, який. Ось ще виноград. Ось, дивіться. І отут ще висить. Ось багатенько ще є. Так. Ну, і на цій стороні он винограду так багатько залишилось. Правда, в'ялий, ну нічого. Може, сьогодні чи завтра зроблю з нього вино. Буду всю зиму пити. Так, ходімте ще покажу, там трошки мене є винограду. <coughs> З сусідами з усіма, з усіма поздоровкався. Всі живі, слава Богу. Все нормально. Так. Так, ну, отам вон побачите моя хата. Вон там виглядає. Так. Ось ще висить, де бачите, який виноград. Ну, туди я не піду вже знімати. Оце таке хазяйство. Ну, слава Богу, кажу, слава Богу, залишилось все на місці. І так, я вирізав весь виноград уже. Ось бачите, оце мій такий виноградник. Так, це одна частина, а це ось друга. Так, оце таке. Ну, а далі туди я покажу там. Так, отакі були шикарні соняшники, але поки я, ось дивіться, поки я тинявся по Вроцлавах, горобці все з'їли. Так, а оце мій фундук. Ось бачите, який. Ну, горіхів нема. Хтось визбирав, чи може білка, чи може якісь двоногі білки визбирали. Ну нема. Дивився, там койде-койде залишилось. Так, ну ладно, піду прибиратися далі.